Ми на 96-му місці, да, по doing бізнесу, щоб ми зробили так, щоб хоча б вже десь ближче туди до 60, 70, 80 за цей рік.
Я не вірю, що бюрократія сама себе може реформувати. Тому я розглядаю нашу державну регуляторну службу скоріше як от такого свого роду посла. Да? Ми є посол бізнесу у владі. Да? Тобто ми маємо адвокат, посол, як хочете.
Адвокат краще.
Ну, ми маємо нести потреби і пропозиції бізнесу бюрократичною мовою, бюрократичними процедурами у органи влади і, власне, намагатися там зреалізувати поставлені завдання. Завдання політично зрозумілі і поставлені насправді. Тобто браку політичної волі немає. Чітко визначено в коаліційній угоді, в програмі дій уряду, в програмі президента. Всюди чітко написано дерегулювання, зменшення бар'єрів, усунути зайвий контроль, повне виконання закону про засади державної регуляторної політики. Тобто всі правильні політичні такі посили, вони зроблені. Тепер за нами з вами завдання зреалізувати це все на такому мікрорівні. Так? Тобто не гаслами, не <clears throat> емоціями, а от конкретними кроками.
Очікування дуже великі від вашої роботи, але я думаю, що від колег запевню, що ми будемо максимально допомагати. Чим можемо, аналітикою, робочими групою, людьми.
Дякую. Я думаю, що у вас є галузеві об'єднання, які нам допоможуть. Тобто ми хотіли би от просто постійну участь таку в нашій поточній роботі, де це іноді здається, ну, може, якимось не революційні рішення, але їх кількість перейде в якість. Тобто ми почнемо багато корисних рішень, серйозно і кардинально змінить регуляторне поле.